І всім привіт! Сьогодні я з Олегом знімаю нове відео. І сьогодні е, у нас вже п'ята частина, бо тому що ми знімали вже п'яту. І о, ми вже знімали п'яту, і у нас чомусь е, ну, е, вона не хотіла закачуватись чомусь, ну, затормозила дуже сильно. Ну і ми подумали, давайте ми знімемо для вас нове відео. Нове відео і будемо. Е, ну, щось добувати, вже алмази шукати. Олег сьогодні знімати не буде, бо в нього пам'яті немає чомусь на тому, на телефоні. Він сьогодні не буде знімати. Ну і ми почнемо.
Почекай, почекайте. Зараз мені треба просто перезайти Майнкрафт. У мене тут чогось дуже лагає.
Так, він нехай перезайде, а я вже почну, піду в шахту, буду щось добувати.
Та давай. Вот, ну я вже все перезагрузив.
Добре. Так, я вже пішов в шахту, йду.
Так. Ну я сьогодні знімати не буду.
Так, ти сьогодні не будеш, бо тому що в нього дуже тормози.
А ну, я ще один раз. Ні, нічого не виходить.
Я буду тепер рити в іншу сторону.
Угу, мені треба щось. У мене з майном.
Ясно.
Та ні, во, все нормально. Так, так. Так, у мене є чотири кірки. Ой, та, чотири кірки. Так, ну я ж йду до тебе.
Угу.
Та я може пішла до тої, там, де ми тоді рили.
Та ні.
М.
Так, ми продовжуємо.
А куди ти порив?
А я в бік порив прямо просто.
Просто?
Так. Можеш зайти до мене глянути.
Угу. Ага, вот бачу. Я, до речі, теж з собою факела не взяв.
Угу.
До речі, щось мені вже трошки страшно грати в Майнкрафт після того, коли ти мені показав то відео.
Угу.
Ну, у мене ще є кірка.
Я вже йду наверх.
М.
Щось зроблю з камню.
Так, піднімаюся.
А, вода.
Вода.
Там. І звідки та вода взялась?
Ну, та то ж тут же море, якби вода.
Ну, так.
Так. Ну я гляну, де ти зараз під землею знаходишся.
Та я просто рию, рию в тунелі.
М.
Що тої води?
Так. Я обгляну наш острівець. Ну, такий ну, величенький острівець. Ну, класно тут.
Це вода?
Так, треба вилізти звідси. Так, так, так.
Там ніч на вулиці.
Та ні, все. Але вже вже день настає. Та, день вже настає. Так. Я щось викладу в сундук, покладу. Так, що я ще зроблю? Я щось скрафчу з камню, напевно. Так. Так, так, так. Що мені? Так, я зараз дещо буду робити для квартири нашої.
То а я тут до твого тунелю дивлюсь. Але далі почала. Мені лишилась одна кірка.
Я лопату зроблю, мені вона дуже потрібна.
У мене є.
Так, є. А, та я вже собі зробив.
Та я б тобі дав.
Та ні.
А що ти робиш? Що тобі наш?
Чуть буду вирівнювати тут.
М.
Тут ти рий, рий там.
Мгм.
Щось знайди полезне, а вниз, вниз можеш рити.
А, да. Ну, я думаю, що мені не хватить е, вже цієї кірки, щоб вниз.
Так, що буду доробляти?
Наш, наша я кіркою купаю, якщо в мене є лопата. Ага.
Так, е...
Так.
ще я тут порию, порию, порию.
Так гравію багато.
Я не знаю, може, земля така.
Там гравій. Що ж там?
Так, а ми ще продовжуємо робити. Сьогодні ми багато всякого не будемо робити, ми сьогодні багато знімати не будемо. Бо ми зняли відео, ми його кинули, а воно було дуже велике і не захотіло запускатися в Ютубі, і за того воно ми так от получилось у нас. Ну нічого, оце знімемо, але ми довго не будемо. Ще раз повторяю. Я тут невеличке так зроблю. Так, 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 так. Ну так хай буде. Так, дороблю отут і ще. Щоб було все класно.
Чики-пуки.
Угу, так. Ще що зроблю? Напевно, я зроблю таку невеличку. Так, я отут зроблю так. Так, получається, получається так. Іду ще візьму двері і.
Я желізо знайшов.
Ти ж. А, ну добре, добудь його.
Мені б один факелок.
Ну, то я не маю зараз тут з собою так.
Ну, я там добув в цій серії тринадцять угля.
А.
А, ну, в принципі, скільки тут? Тут у нас вийшло чотири желіза.
Угу.
Два тобі і два мені.
Ясно. Певно, я тут таке зроблю. А якщо щось, то ми будемо знімати відео і ще. Ми будемо і грати на цьому уровні, але знімати ми не будемо в деякі часи. Ми будемо просто і грати іноді. Без відео будемо. Будемо, не будемо ми знімати. Ну, напевно, ми вже будемо завершати на сьогодні. Я сьогодні не буду так от стояти.
Ну все, я вже піднімаюсь, в мене вже три кірки.
Та ні, можеш не підніматися, ще добуваємо, ми просто зараз будемо далі бавитись.
У мене вже кірки кінчились.
А, ну ті піднімайся, зараз ми будемо вже завершати. І що я хочу сказати? Сьогодні багато чого ми не зробили. Ну, сьогодні була мала. Всім па-па, до нових зустрічей.
Почекай, почекай. Може, ще я давай підніму.
Та ні, ні. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Бетмен Делюкс і всім па-па. Скоро вийде рубрика творчості.
І папа.
Всім па-па.